Всім доброго дня! Зараз найчастіше питання на каналі – це щодо білокрилки, як з нею боротися, що діє, що не діє. У нас кілька років просто була така білокрилка, що не тільки капуста, а була на всьому, на огірках, на помідорах. Ми прям перепробували всі способи, і механічні, і немеханічні, і хімічні, і збивали її, і кропили, просто не знали, що з нею робити. Сьогодні розкажу вам за свій досвід, розкажу, що ефективно, що ні. Взагалі-то поділив ці способи боротьби з білокрилкою на три. Це хімічні, механічні способи боротьби і кустарні. Це всякі рецепти з оліями, з молоками. Хочу вам сказати, що досить непогано діють. По-перше, хочу вам сказати щодо механічних способів. Не йдіть зразу, от як у вас тільки появилося там пару якихось білих метеликів, не йдіть зразу купляти хімію, не закроплюйте свою капусту, особливо, наприклад, коли вона вже починає в'язатися. Хімія дуже довго виходить. Як ми боролися з білокрилкою, коли її небагато, тільки вона починається, ми просто брали оприскувач або просто з лійки обмивали низ листка. Цей низ листка обмивається зранку, коли білокрилка ще в росі, вона не так літає, на оприскувачі робиться сильніший напір, і він її збиває, і вона замулюється, і ця білокрилка пропадає. Дуже гарний спосіб, але це, звичайно, якщо ви маєте небагато капусти, якщо ви маєте, звичайно, плантації, вам цей спосіб не підійде. Але якщо в районі 20 капустин, цим способом можна скористатися. У нас цього року більшої шкоди, ніж білокрилка, роблять слимаки. Бачите, дощі йдуть, вони лазять, трошки підсипаємо оліциду. Слимаки десь на рівні білокрилки теж дуже вредні. Тепер давайте щодо хімічних способів. Є кілька препаратів, які мені сподобались, як працюють. Це непоганий препарат Разит, я того року розказував, це трикомпонентний препарат. Енджіо непогано працює, також забирає на деякий час білокрилку, але, звичайно, він на деякий час забирає, потім треба повторювати. Так само дуже багато коментарів, і я так робив, розводять актару, але актарою не кроплять листок капусти, а беруть її, підливають під корінь цю актару, і тоді рослина тягне актару з корня, насичується листками, так знищується білокрилка. Але, звичайно, ці препарати не всю вбивають білокрилку, забирають її на деякий час, через тиждень десь білокрилка відновлюється. Є, звичайно, два найефективніших препарати. Один з них – це Теппекі. Хочу вам сказати, що по ціні 2,8 грам іде на 10 літрів води. Так, на 8-10 літрів води. Ну, краще робити на 8, щоб потужніше було. Це дуже дорого. Це в районі 70 гривень, 70-75 гривень. Це дуже дорога обробка. Якщо треба робити не раз, а один або два, це дуже дорого виходить. Хоча по досвіду, хочу вам сказати, саме краще це комбіновано. І механічні способи, і хімічні способи саме кращий результат показують. Тільки одною хімією або самим збиванням білокрилку не подолаєте. Теппекі в нас один з найефективніших препаратів, але хочу, щоб ви звернули увагу, що його дуже зараз підробляють.
Зараз, от я бачу навіть на базарі, повно всяких тепеки, різні упаковки, непонятно, який оригінал, який не оригінал. Тому, незалежно, чи це тепеки, чи якісь інші препарати, завжди купляйте препарати в перевірених магазинах. Друга проблема з тепеки в тому, що дуже багато вже мені коментарів писали, що тепеки і не діє. Тобто є такі вже ситуації, напевно, швидше всього, що одним теж вже все закроплюють, і білокрилка, вона привикає до діючих речовин. Вже зустрічаються такі коментарі, ну я би не сказав, що це багато коментарів, але зустрічаються такі коментарі, що тепеки не діє. Тому зверніть на це увагу. Другий по ефективності препарат – це Темпо. Також забирає білокрилку. Він десь по ціні на рівні тепеки, мені здається, навіть трошки дешевший. Його йде в нас 3 грами на 8-10 літрів води. Звичайно, даємо на 8 літрів води. Цього року я взяв його наперед і сусідам, і собі, і в село, щоб не купляти цими пакетиками, бо його треба багато, багато є капусти. Цими пакетиками, звичайно, не докупитися. Ним можна обробляти і яблуню від плодожерки, попелиці. Значить, капуста, томати можна, звичайно, обробляти, попелиця, трипси. Дуже зараз розповсюджено от на томатах чорна мушка така. Дуже можна ним обробляти, додавати до цих препаратів фунгіцидів. Значить, і троянди, орхідеї. На все можна використовувати. Так само, як за тепеки, за Темпо дуже багато гарних відгуків, що він допоміг з білокрилкою. Третій спосіб боротьби з білокрилкою – це кустарні методи. Це, з одного боку, досить такі дешеві методи, бо от купити тепеки, Темпо – це дорого, і ними не напасешся, треба 2-3 рази обробляти, якщо дуже білокрилка розповсюджена. Кустарні методи трохи дешевші. Того року я показував один з них, досить ефективний, але це треба обережно застосовувати. Там іде молоко, олія, мило, і ним оприскується низ капусти. Треба старатися не попадати наверх, працювати тільки понизу. Ця суміш попадає на білокрилку, збиває її, і потім білокрилка задихається. Досить ефективно, того року от не мали ніяких проблем з білокрилкою. Багато людей мені написали про цей рецепт. В цьому рецепті є застереження, його не треба застосовувати на сильне сонце, бо якщо десь цей препарат попаде наверх листка і потім вдарить сильна спека, то можуть ці листки посохнути. Його використовувати бажано в пасмурну погоду і тільки низ листка старатися. Низ листка нема проблем, перевертаємо оприскувач і працюємо легенько, не спішимо, якщо хочемо зберегти і капусту, і знищити білокрилку. Ще один спосіб бачив вже в інтернеті, більш біологічний, це обробляють капусту препаратами, які мають рослинно-масляні емульсії.
Це може бути 30D, це не обов'язково, це багато таких є препаратів, які мають рослинно-масляні емульсії. Спосіб кращий, ніж хімічний, трошки краще, ніж самий кустарний, там де молоко, олія, мило, ніж колотити всякі нашатир ми колись колотили. Звичайно, це трошки краще, але все рівно старайтеся, щоб ці рослинно-масляні емульсії не попадали на верх листка, бо якщо вдарить сонце, може бути пошкоджені листя. І зверніть увагу, що препарат 30D є хімічний відповідник його 30В, там мінеральні олії хімічного походження, вони застосовуються там для дерев, там це все нормально, але коли вже капуста, особливо коли вже там капуста рання, середня, то такі мінеральні хімічні олії не дуже бажано для ваших рослин. Ще раз повторюю, саме краще, ми вже перевірили, що це комбінований спосіб. І збивати, і кропити самою хімією білокрилку не подолати. І так само ці всякі кустарні, колотилки ці з молоками, оліями теж не дуже добре, бо капуста має спеціальний шар, який захищає листя, який робиться фотосинтез, тому дуже обережно ці всі способи використовувати. Завжди вас застерігаю. Отаке в нас сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Пишіть, як ви подолали білокрилку. Всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.